Вітаю, з вами компанія Wenster. Зараз покажу, як заміряти москітну сітку ролетну. Для початку хочу пояснити логіку, оскільки вона в нас вже є. Ось це вертикальна направляюча. Вона повинна становитися ось так. Тобто по цьому куточку в рівень. Так само вона повинна становитися з цієї сторони. Але якраз тут, як приклад, вікно гарне, того що тут стіна не дозволяє її встановити так, щоб вона була вровень з цим куточком. Тому ви маєте заміряти тут стільки місця, скільки є. Тут міряєте тоді до куточку і додаєте тридцять два міліметри, тому що це ширина самої направляючої. Отут тридцять два міліметри. Якщо вам тут нічого не заважає, у вас достатньо місця, так само як з цієї сторони, ви міряєте звідси, так само тут до куточку і додаєте шістдесят чотири міліметри, тобто по тридцять два міліметри на кожну сторону. Знизу у нас стає нижня планка. Ця нижня планочка має бути трошки нижче цього куточка, буквально там на п'ять міліметрів, того що, щоб не затікала вода. Тобто вона має стати приблизно ось так. Відповідно, міряєте висоту знизу також від цього куточку до цього ж самого куточку ви міряєте і висоту, але короб цей має п'ятдесят міліметрів. Знов таки хороше вікно, того що ось тут у нас п'ятдесят міліметрів немає. Він весь за проєм не сховається, він стане ось так. Все, вище підійняти його немає куди. Тобто, якщо у вас тут п'ятдесят міліметрів є, то ви заміряєте від кута ось тут до кута ось тут, додаєте зверху п'ятдесят міліметрів на короб, знизу додаєте двадцять міліметрів на нижню планку. Якщо у вас зверху цієї відстані немає, ви заміряєте від верхньої точки, де у вас буде впиратися короб, міряєте до нижнього кута, додаєте двадцять міліметрів. Давайте показуємо тепер з рулеткою. Візьмемо приклад, коли у нас з усіх сторон вистачає місця для встановлення сітки. Тобто з кожної сторони тут є по тридцять два, тут є двадцять, зверху є п'ятдесят. В такому випадку заміряємо від кута до кута ось з цієї сторони, Тут у нас чотириста сімдесят п'ять міліметрів. До них ми додаємо шістдесят чотири, можете округлити до шістдесяти п'яти, воно в принципі нічого такого не станеться. Тобто чотириста сімдесят п'ять плюс шістдесят п'ять, габаритна ширина сітки буде п'ятсот сорок міліметрів. Тепер верх. Також за умови, що зверху у нас є п'ятдесят міліметрів. Ми упираємо так само рулетку в куточок цього вікна проєму. Дивимось на значення з нижньої сторони. Тут у нас тисяча двісті вісімдесят міліметрів, грубо кажучи. До них ми додаємо сімдесят міліметрів, тобто габаритна висота сітки буде тисяча триста п'ятдесят міліметрів. Тепер дивимось конкретно в цій ситуації, коли у нас тут всього є двадцять міліметрів. Я беру, міряю від цього краю, д-, дивлюсь результат з протилежної сторони. У мене є чотириста дев'яносто вісім міліметрів, до них я додаю тридцять два, відповідно моя сітка буде з габаритною шириною п'ятсот тридцять міліметрів. Висоту я заміряю зверху, впираючи рулетку в зовнішній відкос. Ось таким чином дивлюсь значення внизу. Грубо кажучи, тисяча триста двадцять міліметрів, до них додаю ще двадцять міліметрів, габаритна висота сітки буде тисяча триста сорок міліметрів. Звертайтесь до компанії Wenster.